Шана героям! В Івано-Франківську пролунав дзвін пам'яті. У меморіальному сквері вшанували бійців хвилиною мовчання та помолилися за душі загиблих разом зі священнослужителями. Цей захід на Прикарпатті відбувається кожного місяця, а ще тут нагороджують героїв, які віддали своє життя за Україну. Відзнаки отримують родичі воїнів.
Сьогодні надзвичайно важливий і важкий захід. Ми його проводимо щомісячно. Гарно сьогодні ведучий сказав, герої не вмирають, допоки ми про них пам'ятаємо. І ми цим заходом хотіли підкреслити і показати, що ми дійсно пам'ятаємо про кожного, про всіх і про кожного, зокрема наших героїв, за тих, хто віддав життя за нашу Україну, за нашу незалежність. Прийшли всі, прийшло духовенство, прийшла влада, прийшла громадськість, рідні, близькі тих, хто віддав своє життя.
Ці люди, побратими Дениса, які віддали своє життя за нашу державу, ми будемо їх пам'ятати вічно, ми ними пишаємося. Не тільки я з чоловіком Геннадієм пишаємося своїм сином, але і тими всіма побратимами, тими героїнями і всіма людьми, які віддали своє життя.